Доброго дня, любі друзі! Ми приїхали сьогодні в Татранську Ломницю, спробуємо вперше в цьому зимовому сезоні покататися на лижах, поїхати на верхній витяг, подивитися, що таке тисяча вісімсот метрів в словацьких Татрах, і вам про це розповімо. Видралися сюди на прилюді, було трошки важко, тому що дорога була дуже слизькою, бо вона тільки вчора у нас випав прям реально сильний сніг, вночі був плюс один, і тому дорога сильно замерзла на ранок. І зараз уже мінус шість чи мінус сім, але за той час, поки був плюс вночі, ну така ожеледиця нормальна була по трасі. Перевдягаємось, йдемо купувати скіпаси і вам про все розповімо.
У мене є вікно чи а я
О восьмій тридцять, о восьмій тридцять відкриваються витяги, і парковка, що поруч з рестораном, вона все ще вільна. А це загальна парковка, вона вже не така вільна, і нам аж туди. От зараз ми за скіпасами і підемо. На кватор забратися, звичайно, проблем ніяких немає. І о восьмій тридцять ще достатньо вільних місць. Я думаю, через півгодинки вже буде абсолютно все заповнено.
Головне їхати туди правіше, не на оцю високу, а туди правіше.
Заїхали на висоту тисяча сто вісімдесят п'ять метрів, це навіть нижче, ніж Славське, бо гора найвища в Славському, де є траса, це вершина тисяча двісті тридцять п'ять метрів. Тут трохи нижче, і на гору, вон ми бачимо на тисячу сімсот метрів, везе витяг, за який треба вже додатково платити. Е, ну і, на жаль, там такі не дуже адекватні ціни, щоб тільки конкретно на цьому витягу дістатися на тисячу сімсот шістдесят шість метрів. Оп, нічого собі. Тобто це десь приблизно середній, е, витяг, і тут червоні траси вже. Дитина наче вже трошки підзвикла, людей вже стає багато, на годиннику близько десятої, і, звичайно, якщо ви хочете покататися, то потрібно приїжджати набагато раніше, хоча б годин на вісім тридцять, на дев'ять, тоді навіть ніяких черг не буде, можна буде спокійно покататися. І потроху будемо спускатися, тому що червона траса, тут уже варіантів, як об'їхати її, немає. Трохи вам познімаю, як виглядає червона траса. Всього це щось ми якусь сильно круту, мабуть, побачили. А може і ні. Зараз буде видно.
Сьогодні дуже класна погода для катання. Тут і ресторан є, звичайно. І я думаю, що якийсь іще і готельчик. Може і ні. Ні, то, мабуть, теж витяг. І здавалося б, ніби високі Tatry, а поки що дісталися на висоту, яка нижча навіть звичайної висоти Карпат. Коли багато снігу, то дуже гарно це все виглядає, бо реально весь місяць, навіть півтора місяці, всі ялинки навіть без снігу були. А тут нарешті, а тут нарешті сніг. Купили ще одну третю карту для дитини, тому що в минулому році до п'яти років вона ще проїжджала по сьому, е- <laughs> по цій дірочці, скажімо так. А тепер уже повноцінний скіпас. Ще один витяг, який везе від тисячі ста трошки вище. Подивимося, яка висота буде наприкінці цього витяга. Я думаю, десь близько тисячі трьохсот метрів. І тут якісь зовсім, якщо чесно, прості траси, а витяг, який везе на тисячу сімсот метрів. Ось ми бачимо ці гондоли, які туди їдуть, які за додаткові гроші возять. То там уже нормальна висота, але, на жаль, там поки закриті витяги. Принаймні на сьогодні, на десяте, да, чи одинадцяте, одинадцяте січня, поки чорні траси з самої більшої висоти поки закриті. Тому кататися доводиться тільки з тисячі трьохсот на червоних трасах і на найлегших трасах. Але головне, що багато снігу. Тут навіть ось траса, вона якось називається Audi, Audi Ski Park, здається, де, я думаю, що порозставляють або палички, або вороття, так звані, і будуть кататися на швидкість. Вона спеціально відгороджена збоку. Класна погода, коли мінуси, коли йде сніг. За минулий місяць такого може. Та я, якщо чесно, не пам'ятаю. А тут, схоже, що теж навчають дітей їздити плугом. А, он де. Он де вороття, які міряють твій час, коли ти спускаєшся зі схилу. Клас. Подивіться, наскільки багато людей. Тут справді ось на прямих лижах, ну, дивне якесь змагання, якщо чесно. Хто швидше на прямих лижах спуститься вниз. Але тим не менш багато бажаючих і всі стоять, вболівають. Оп, отак. Такі гори, такі схили, що ніби і ще багато трас можна було б зробити. Але, видно, вистачає і тих, які вже створені. Е, ще, ще.
Бачиш, да. Прям супер супер.
Ага. Нічого собі, яка черга, да? З бажаючих спуститись. Страшне.
Skipasi ви маєте можливість придбати як у терміналі або у касах безпосередньо біля витягів, або через приложуху Gopass, завдяки якій ви можете оплатити skipasi чи паркування по всім курортам Словаччини, хоч то Татранська Ломниця, Штребське Плесо, Старий Смоковець чи Ясна. Там же ви можете подивитися ціни на ці самі skipasi і залежно від того, наскільки заздалегідь ви плануєте поїздку, можна непогано заощадити. В нашому випадку, коли було абсолютно невідомо, коли нарешті випаде той сніг, заздалегідь купувати skipasi ми не наважились, тому нам вони обійшлися по п'ятдесят два євро з дорослої людини і сорок вісім за дитину. Але, наприклад, на наступні вихідні ціна була б на вісім євро дешевше, якби купували сьогодні. Оренда снаряги по тридцять п'ять євро за дорослого і двадцять на дитину, тому потурбуйтеся орендувати лижі подалі від курорту, не слабо заощадите. Парковка на добу коштує десять євро, але приїхати необхідно до дев'ятої ранку, бо потім будете довго шукати вільні місця. Лижарські школи у великій кількості, як і кафешки з генделиками. Намети з сувенірами по оверпрайсу, все як скрізь. Випробувавши вісімдесят відсотків трас, мушу впевнено сказати, що якщо ваш рівень катання вищий за середній, нема чого вам робити на жодному курорті Словаччини. Витратіть трохи більше часу на дорогу і їдьте до Австрії. В ідеалі за Інсбрук до Альп. Там рівень катання, якість трас, кількість людей та різноманіття просто космос, особливо зважаючи на ідентичну вартість абонементів. Тут ви такого задоволення точно не отримаєте, але якщо вам потрібно навчити кататись дитину, Татранська Ломниця однозначно чудовий вибір. Початок третьої дня, ми накаталися.
Прийшли до машини, і як виявилося, що парковка тут абсолютно повністю вільна. На відміну від минулого року, коли ми приїжджали, і все абсолютно було зайнято і там на багаторівневій парковці, і тут, біля ресторанчику, біля цього, нам парковка обійшлася в десять євро на добу, і ще й при цьому дають знижку десять відсотків на все, що ти замовляєш в цьому е, генделику, в цій колибі, в цій кав'ярні. І там насправді можна і глінтвейн випити, і поїсти непогані смачні страви, які коштують приблизно від десяти євро і там до безкінечності за стейки можна відвалити і до сорока євро за страву. Віддали за сьогоднішній день за катання, за скіпаси сто п'ятдесят п'ять євро на трьох. О, то це, здається, найновіша Тесла. Гляньте, в цій буці з цими фарами. Найновіша, двадцять п'ятого року. Прикольно. Прилюд і Тесла. Здавалося б, що іще найменш ймовірніше було побачити на гірськолижному курорті. Ну, такі реалії. Отже, сто п'ятдесят п'ять євро – це три скіпаси, е, цілодобові, безлімітні. Е, витяг працює з восьмої тридцяти до п'ятнадцяти тридцяти. І, в принципі, зараз уже в, на початку третьої абсолютно ніяких черг немає. Можна спускатися, одразу сідати, підійматися. При цьому дуже круто, що витяги ці саме Доппельмейер, вони з підігрівами. Тобто з п'яти витягів два з підігрівами, і там абсолютно комфортно доїхати до верху, ти і відпочиваєш, і не мерзнеш. Прям дуже круто. Я, якщо чесно, навіть не звертав увагу, що тут воно реально з підігрівом і з таким комфортом ти підіймаєшся, тому що раніше не було такого морозу, а сьогодні градусів може сім-вісім морозу, і прям відчувається, коли ти довго їдеш на витягу, що ти трохи замерзаєш. Все, пакуємо лижі. Насправді дуже легко вдалося помістити лижі, довжина сто сімдесят шість, по-моєму, і вони легко влізли в прилюд, тому що задню спинку сидіння я забрав додому. В принципі, все. Дитяче сидіння стало без проблем в праву частину, і здоровенний, е, відсік лишився для лиж. І лижі, і ботинки, все поміщається в прилюд без проблем, і, як виявилося, тьфу-тьфу, доїхали нормально, хоча слизько. Ну, це, про це я вам розповідав уже вранці. Сподіваюся, що зараз воно все вже потроху пороз'їдало, вон каєни їздять. Насправді не сильно почистили ці частини, але посипали гравієм. І це дуже сильно відчувається, коли навіть по цій багаторівній парковці йдеш, і там, е, відчутно, що ти йдеш ботами по гравію.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, з приводу катання в Татранській Ломниці. Можливо, у вас які є питання з приводу яких цін, е, житла в Татранській Ломниці, скільки що коштує. Лишайте коментарі, обов'язково все читаю, на все відповідаю. До зустрічі в нових роликах. Бувайте!